Моторошне лобове зіткнення на трасі Київ - Чернігів. Вижити водія легковика, що зіткнувся із фурою, шансів просто не було. Свідки жахливої пригоди в один голос кажуть, хоч Hyundai і розчавила вантажівка, але справжній убивця – капот, що відчинився просто на ходу. Більше розкаже Володимир Мельник.
Моторошна автокатастрофа за десяток кілометрів від столиці на трасі Київ - Чернігів не розминулися легковик з причепом та фура, при тому, що зустрічні потоки транспорту тут розділені газоном.
У цій купі заліза не одразу можна впізнати легковик «Hyundai». Після зіткнення з фурою «Мерседес» машину просто розірвало на частини. Водій загинув миттєво.
Потужний довгомір з румунськими номерами опинився на смузі руху легковика, але спочатку саме останній, як запевняв шофер фури, вискочив на зустрічку.
Зі слів водія вантажного транспортного засобу, з яким він здійснив зіткнення, повідомлено було про те, що в легкового відкрився капот. І він виїхав на зустрічну, ну, відповідно, на зустрічну смугу для руху.
Тобто це в «Hyundai» відкрився на ходу?
Саме так.
Можливо, шофер намагався уникнути лобового зіткнення, але саме воно і сталося. Можна лише гадати, що наслідки були б не такі жахливі, якби таран вийшов рикошетний, і легковик просто відкинуло б, чи удар би припав на завантажений кукурудзою причіп. Це вже лише припущення. Шофера повезли на алко-наркоекспертизу. Якщо її результати будуть негативними, винуватцем ДТП найпевніше визнають загиблого водія.
Столичні поліцейські